Доборолася Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материнські очі современними огнями, повести за віком, за німцями, недоріку, сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших наситних, і побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Ось така от наша слава, слава України. Ось так і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Ось так і ви розпитайте мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. Одна забудеться срамотня давня година, одна оживе добра слава, слава України. І світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.